Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, а перед початком даного відео хотів би вас дещо попросити. Останнім часом мої відео починають набирати все більше і більше переглядів, а от кількість лайків та підписок взагалі не змінюється. Якщо вам не складно, оцініть дане відео лайком та підпишіться на мій канал. А тепер починаємо. Сьогодні ми з вами пограємо в The Long Drive. Попередній раз я думав, що я повністю пройшов всю гру, але виявляється, я просто-напросто помер від спраги або від голоду. Якщо чесно, вже навіть і не знаю, від чого там я міг померти. Але зараз ми розпочнемо нову гру і спробуємо на цей раз зробити все набагато краще. Просто подивіться на цього красеня, якого нам дали. А що це, що це відбулося? Вирішив я трішечки проміняти нашу жужу. Ось така вона була. Доволі таки непогано, виглядала суперськи, і я її вирішив розібрати. Я знайшов тут біля ось цього, біля цієї будівлі, так скажем, знайдений був мною КАМАЗ. Він був повністю перероблений, звісно, <laughs> деталі геть не його, геть не рідні. Але саме цікаве те, що він завівся. Він завівся і поки що він працює. Тут горить якась червона лампочка, я не знаю, тут немає нічого абсолютно. Ні одного прибора, просто-напросто його немає. Але, ну, дивіться, він їде. Це саме головне. Тут ще щось тарабанить, це коробка передач, а чого вона тарабанить, навіть не зрозуміло. Ну і зараз ми відправляємося до наступної локації, шукати якісь додаткові нюанси, якісь будівлі, ще щось. Може, там будуть якісь запчастини, які підійдуть нам до даного апарата. Реально, я прокатався приблизно двадцять хвилин на оцьому от прекрасному апараті. І зараз тільки мені дала, далося, ну, по дорозі я знайшов ось таку штуку. Заправка, до речі, доволі таки величенька, може тут ми зможемо з вами знайти якісь припаси, які нам би допомогли в подальшому. Я б хотів би <laughs> знайти нові колеса через те, що ці абсолютно неможливо на них їхати. Воно не набирає швидкість, ну і в принципі двигун також малопотужний, він не дає необхідної потужності для того, щоб потягнути це все корито за собою. Так що будемо з вами, народ, намагатися знайти щось. Я сподіваюся, що в нас в це вийде, бо я так підозрюю, що зараз нам просто-напросто відкручують і найближча зупинка буде через сто-п'ятсот мільйонів кілометрів. Від'їжджаємо ми вже від даної заправки, не було знайдено абсолютно нічого. Реально просто-напросто нічого. Так, а що це ми так погано, погано тягнемось? Що, щось взагалі тяги немає. Так, і от на такій швидкості, напевно, що ми будемо з вами продовжувати наш весь рух через те, що... Або щось нас тримає. Давайте вийдемо, подивимося, що, що нас може тримати тут.
Та наче нічого. А, а, ось що нас тримає, ось що, <laughs> що не давало нам нормально їхати. Так, зачиняй двері. І все. О, о, щось, щось схоже більш на правду. Так, на заправці не було знайдено абсолютно нічого. Ніяка запчастина нам не підходила, колеса всі, які знаходилися там, були абсолютно ідентичні тим, що зараз встановлені. Так що замінювати, так сказ-, так скажем, шило на мило я абсолютно не хотів. І зараз ми відправляємося далі на пошуки якихось нових пригод. Може там далі щось все-таки буде корисне. Може якась буде, може буде якийсь склад чи ще щось, де будуть запчастини. От зараз би мені склад реально допоміг би. Я б там би собі пошукав би якісь запчастини додаткові до автомобіля. Але якщо чесно, дивлячись на ситуацію, яка зараз в нас складається, то ніяких автомобільних запчастин, а точніше ніяких об'єктів я не знайду найближчі кілометрів так десять. А ось тут в нас починаються вже проблеми через те, що наш малопотужний двигун не може виїхати під гору. Це вже не перший раз, я переїхав цих горбаків уже дуже багато і доводиться робити ось такі махінації кожен раз. Потрібно з'їжджати десь в бік, потім намагатися знайти більш-менш рівну дорогу і після цього намагатися виїхати уже на основну дорогу, щоб не їхати по ось цим колдойобинам, так скажемо. Через те, що тут є каміння, тут є багато можливостей все-таки втратити колеса, які в нас і так не дуже сильно підходящі. А якщо ми ще зараз загубимо одне, то взагалі буде катастрофа. Так що ось такими темпами ми з вами добираємося до наступної зупинки. Але якщо чесно, я так подивився попереду мене і абсолютно ніякої зупинки я не бачив. Ви просто подивіться на це. Абсолютна порожнеча. Нічого на горизонті не видно. А ні, дивіться. Бачу башту, але до неї, щоб доїхати... О, і бачу ще одну заправку. Я хотів познімати відео, поскаржитися вам на те, що я нічого абсолютно не бачу і нічого тут немає, але, як бачимо, уже є якісь натяки на цивілізацію. Взагалі супер, так що ми відправляємося прямо. Так, стартуємо прямо і будемо зараз намагатися добратися до ось цих от будівель. Може, там щось буде корисне і щось нам все-таки допоможе, бо їхати на цьому чортольоті, я вам скажу, це не саме прекрасне задоволення. Я думав, що якщо я зберу власний автомобіль уже в цій грі, то він буде просто-напросто маслкаром, який буде тулити під сто двадцять. Але <laughs> виявляється, що це такий от зломочок. Так що будемо шукати зараз до нього запчастинки.
А ось і перша <laughs> наша зупинка, і виявляється, це всього-навсього телевежа чи радіовежа, де розкидані от декілька припасів. Що в нас тут? Нафта два і два літра, тут нафта два і два літра, і це... Це що таке? Це якась... Я навіть не знаю, що це, якщо чесно. Якась шапка. А, це шапка. Да, дивіться, ми, ми <laughs> одягнули з вами шапку. Ну, нафту ми заберемо, в принципі, вона корисна, річ не буде лишня. Тим більше з нашими, з нашими поїздками. Вона може ще нам згодитися і не раз. Тут у нас ще щось лежить. А, футбольний м'яч, але він закопаний, а лопати в мене немає. Ну і наступна наша зупинка буде аж ось той... Це, я підозрюю, що це склад. Ось той склад, і я надіюся, що там уже щось більш таке от буде <laughs> достойне покататися. Це таке враження, що е, просто-напросто ноги від карлика пересадили на тіло товстуна. Все, що я зміг знайти, це ось цей єдиний люк, який, який був тут. Тупо нічого абсолютно немає. Подивіться, колеса ідентичні, ті, які в нас, ідентичні, просто-напросто ніякої, ні, нічого вони не додають нам. Тут у нас що? Тут газ, нафта, тут порожня бочка. Ай, божечки, взагалі просто-напросто нам відкрутили максимально. Так, дизель, який нам не потрібен, нафта, хладоген. В принципі, на цьому все. На цьому все. Більше тут нічого всередині немає такого цікавого. Так, тут у нас молоко. Молоко ми заберемо, вип'ємо. Через те, що потрібно контролювати це все діло. Не хочу потім знову помирати від того, що в нас була якась спрага чи недостача їжі. Я бачу шину, яка підходить до нас. Ось ця от. Я більш ніж впевнений, що вона підходить. Так, спробуємо якось холодильник цей від-, відсунути. А він не хоче відсовуватися. Як тебе подвинути десь в бік? І причому я не знаю, що його тримає, що його не пускає. О, дивіться, в нас є скат, але в нас немає <laughs> колеса, саме цікаво. Так, у нас тут ще холодильник, виявляється, є. Так, тут у нас їжа. Давайте трішечки перекусимо. З'їмо печиво, шоколад і трішки ковбаски. Супер. Ми відновили повністю їжу, але тепер в нас немає води. Води, води. Алкоголь, який нам не цікавий. І може десь тут все-таки є колесо. Саме колесо, сам диск нам потрібен тепер. Але диска я не бачу. Зате бачу шматочок сальця, який ми з вами заберемо. Погнали, зараз закинемо його в автомобіль. Так, у мене тут вся їжа знаходиться. Я, звісно, не знаю, як я її потім буду забирати.
Так, і в нас тут що? Отут в нас водичка, так що ми її п'ємо і відправляємося далі. Я десь е, умудрився загубити колесо, і, якщо чесно, я навіть не розумію, де. Так що беремо запасочку, добре, що вона в нас хоча б є. Ставимо її сюди <laughs> і відправляємося далі, блядь. Я думаю, чого машина перестала їхати, а я десь і фари пере... втратив. Абсолютно всі. Думаю, чого автомобіль перестав їхати, чого він мені гальмує, а виявляється, в нас немає одного <laughs> із коліс. І я собі щасливий і рулюю далі. Просто-напросто. І подивіться, попереду порожнеча абсолютно. Вперше за довгий період часу, що ми з вами граємо в цю гру, дорога змінилася. Я ніколи такого не бачив, що тут змінилася хоча б дорога. Зазвичай вона була асфальтована, а тут вона аж прям ну такий старезний асфальт, який вже осипаний цими пісками пустелі. І я отам вдалечині бачу нарешті е, високовольтну лінію, точніше просто лінію електропередач. І я цьому максимально радий, адже тут навіть цього немає просто-напросто. І зараз ця гора для нас буде максимальною максимальною перешкодою. А ні, дивіться, вискочив нормально. Це, напевно, що під час запису воно все ідеально, а коли вже запис відключений або момент буде вирізано, то в принципі, та ти що, тут цілий будинок. Цілий будинок для того, щоб ми його могли облутати. І напевно, що це буде і остання наша зупинка, так як я вже відкатав доволі таки довгий період часу в даній гейм. І щоб відео не виходило максимально-максимально довгим і дотошним, то на цьому ми, напевно, що зараз з вами і зупинимось. Так, потрібно заглушити апарат то наш. Так, і подивимося, що у нас тут є. Тут у нас є газ, нафта. Ну, газ ми відразу зальємо в бак. Де тут бак? З цього боку бак був. Щоб він нам не був, не була каністра. Так, нафта. Нафту ми забираємо з собою. Хай вона лежить, вона мені не заважає. Так, відро порожнє. Так, йдемо далі. Йдемо далі і давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас туалет, в туалеті, як завжди, купа какішей. Какіші нам не цікаві. Так, тут пляшечки, алкоголь, порожня пляшка. Холодильник. Я бачив, що він впав, коли ми під'їжджали сюди, так що ми маємо заглянути в нього. О, тут є їжа трішки, можна поїсти. І печиво даємо. І порожня пляшка. Так, супер взагалі. Взагалі просто супер. Так, як бачимо, там пустеля.
І нічого доброго там я більше не бачу. Знову таки нафта. От тепер нафти в нас предостатньо. Просто-напросто. За нафту ми можемо не хвилюватися від слова зовсім. Тут у нас <laughs> щось було, але ми цього більше ніколи не дізнаємось. Так, заходимо вже всередину. Подивимося, що в нас тут. Ох, бля. Оце ввалило. Оце ввалило добре. Добряче так прямо. Так, тут у нас купа набоїв до зброї, якої в нас просто-напросто немає. Тут набої до дробовика, до речі. Ми їх заберемо з собою і закинемо, напевно, що в салон. У нас там є в салоні ці е, бардачки. Ми їх розпихаємо по бардачках. Так, чотири. чотири штуки, чотири упаковки. По дванадцять штук кожна. Так, це в нас що? Це в нас якийсь ящик, напевно, що, наскільки я розумію, так же ж? Ящик, ліхтарик. Ліхтар ми заберемо, поставимо на, на вантажівку, так як в нас фари взагалі абсолютно всі десь були успішно провтикані. Ми поставимо його тут і будемо... <laughs> Ось це наше світло на найближчу дорогу. Так, якось тебе вирівняти, врегулювати. Так, можна тебе? А якщо ми тебе, оп, закинемо десь туди. Заліземо зараз сюди, сюди. А куди я тебе закинув? Він вже десь загубився. Ця паскуда вже десь загубилася. Твою наліво. Був ліхтарик і той загубив. Так, тепер, щоб боєприпаси не погубити, ми їх відразу закинемо в салон. Хай там лежать. Вони мені не заважають, в принципі. Так, ти давай туди. На, на той бік, на той бік все. Так, третя коробочка і четверту бачу. Ой. Ну, третю вже за... А, третя ось тут є. Так, три. Твою наліво, я забув, що тут цей, що тут в мене немає моторного відсіку, точніше капоту зсередини даного апарату. І боєприпаси вивалилися просто-напросто в капот. Так, все, зачиняємо. Погнали дивитися далі. Тут уже в нас ніч наступає, так що потрібно брати ліхтарик в руки. Так, тут у нас що? Це у нас... Що тут? Нічого. Нічого корисного, так скажем. Бачу величезний скат, але не бачу до нього, е, не бачу до нього необхідного диску. Так, ще, ще й ввалив себе. Добре, що тут демедж не наноситься.
Так, може тут щось є? О, іди ж ти сюди. Нарешті нам, <laughs> нам вдалося знайти необхідну деталь. Нарешті. Та, блять, випусти мене. Так, я тебе зараз якось тако. Оп. Іди сюди. А ти іди сюди. Ми тебе зараз одягаємо. І це наш перший скат, який підходить на... <laughs> який, в принципі, до даного автомобіля підходить. Він має тут бути. Ми його завантажимо всередину з вами, щоб тут е, нічого не цей. Так як він у нас поки що тільки один, на одному їздити буде доволі таки незручно, то ми зробимо так. Я дивлюся, що тут зверху щось є, як би то нам наверх дістатися. Е, тут у нас бачив, бачив, там щось лежить. Бачив, щось там лежить, але цього, напевно, що ми з вами ніколи не дізнаємося. І на цьому я поки що, народ, з вами попрощаюся. Я вам вдячний за перегляд. Оцінюйте дане відео лайком та підписуйтесь на мій канал. А і зустрінемося з вами в наступній серії. О, це місяць виходить, подивіться, яка краса. Просто-напросто ляпота. Все, народ, всім пока.